Звичайно, це не єдина реформа, яка нам вдалася за ці перші сто днів, але вона є показовою, тому що в Київській області ми були другим населеним пунктом, хто зміг запровадити муніципальну поліцію. Я є селищним головою маленького мальовничого містечка, яке розташоване неподалік від Києва. До нашої селищної ради, до сфери нашого впливу входить також ще три населених пункти. Ставши селищним головою в жовтні минулого року, я зіштовхнувся з такою проблемою, як все, що відбувається у мене на території, незалежно від того, чи то в моїх повноваженнях, чи то не в моїх повноваженнях, але відповідальність несу я. Наше містечко, воно є захаращене сміттям. Є правила благоустрою, але вони не виконуються. Ми зіштовхнулися з тим, що навколо нашого містечка, як і серед інших багатьох, я переконаний, незаконно видобуваються корисні копалини. Так, це, е, це поверхневі корисні копалини, це пісок, торф, але тим не менше. А важелів впливу у мене, як у селищного голови, для того, щоб зупинити ці процеси, не було. Тому що оголошена е, і розкручена по Т В реформа національної поліції до нашого маленького містечка, яке за тридцять кілометрів від Києва, вона не дійшла. Вірніше, вона дійшла, але дійшла вона лише на папері, і дійшла вона лише е, в назві форми і в зміні вивіски на будівлі міліції, яка вже стала називатися поліцією. На превеликий жаль, жодних кадрових, навіть кадрових змін у нас не відбулося. Тому мені конче був потрібен механізм управління селищем. Що ми для цього зробили? Я е, цю ініціативу запропонував і розповів очільнику нашої місцевої самооборони, людині, яка теж пройшла Майдан. Потім ми зібрали авторитетних людей селища, почесних громадян, запропонували їм таку ініціативу, е, провели широке обговорення і знайшли підтримку як серед активних членів нашого містечка, так і серед депутатів. Потім ми оголосили відкритий конкурс, відкритий набір. Пріоритетом для нас були хлопці, які пройшли е, антитерористичну операцію, тому що ми вважаємо, вважали і вважаємо, що це є люди, які не на словах знають про зміни, не на словах знають про те, за що треба конкретно боротися. Крім того, однією з умов нашого відбору було те, що кандидати на посаду в місцеву муніципальну поліцію, яка є підконтрольною і підзвітною місцевій громаді, було те, що кандидат не повинен бути бувшим працівником міліції. Ми провели відкритий конкурс, відкритий відбір.
Набрали хлопців, так, їх небагато, їх всього-навсього вісім чоловік, але хочу наголосити, що е, про всі ті проблеми, які я описував вище, ми зверталися, звичайно ж, з відповідними заявами до нашої національної поліції, на що ми чуємо відповідь. Хлопці, у нас категорично не вистачає людей. На наше дванадцятитисячне містечко, до якого входить ще плюс три населених пункти, три села, було аж цілих два дільничних інспектори. Наша муніципальна поліція забезпечена засобами фізичного впливу. Вони пройшли відповідні навчання, отримали сертифікати. Так, Оля сказала, що ми йдемо трішечки попереду, тому що наразі закон про муніципальну варту, він в Верховній Раді прийнятий лише в першому читанні та готується до другого читання. Але законодавчу базу ми вивчили, ми керуємося наразі Кодексом про адміністративні правопорушення, законом про охорону громадського порядку та державного кордону України та іншими нормативно-правовими актами. Хоча фактично, фактично наша муніципалка почала працювати менш ніж місяць тому, але вже є перші результати. Вже є складені протоколи про адміністративні правопорушення. Вже є затримані автомобілі, які незаконно вивозили торф, які незаконно вивозили пісок. Звичайно, що розслідувати дані справи повноважень таких у нас немає, нашої поліції, але в них є повноваження на припинення правопорушень, на припинення злочинів, на затримання правопорушників і на доставку їх у відділ Національної поліції. Благо зараз у нас є розуміння з нашим відділом Національної поліції і є тісна співпраця.